Вітаю! Я політолог Ігор Рейтерович, це канал Клочок Time. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі і, звісно, підписку. І пропоную сьогодні поговорити про важливу подію, яка відбувається в сусідній країні, в Молдові. Там парламентські вибори. І подивитися навіть не стільки з тієї точки зору, там, хто переможе, а з тієї точки зору, як ці вибори можуть вплинути безпосередньо на Україну. Тому що Молдова наш сусід, Молдова – країна, яка має на своїй території проросійський анклав, і, в принципі, ситуація там не є дуже простою, особливо беручи до уваги нашу паралельну або спільну європейську інтеграцію. Цей шлях ми достатньо давно вже почали, і від того, як буде розвиватися ситуація в Молдові, буде, власне, і залежати перспективи України інтегруватися до Європейського Союзу. Кому б це подобалося чи не подобалося. Отже, там стартували парламентські сьогодні вибори, беруть участь 15 партій, 4 виборчих блоки, 4 там незалежні кандидати. Ну, власне, президентка країни Майя Санду вже віддала свій голос, закликала громадян прийти на вибори, захистити демократію в країні. Ну, наскільки її почули чи побачили там співгромадяни, ми вже достатньо скоро дізнаємося. Але треба сказати, що по великому рахунку в Молдові зараз вирішується одне просте питання. Країна буде рухатися в бік Європи, або країна розвернеться в бік Російської Федерації. Це не перебільшення, і взагалі в нас багато хто не сильно звертав увагу на ці вибори, власне, в Молдові. Чому? Тому що, вважали, що оскільки там Майя Санду перемогла, вона ж демократичний президент, то все повинно бути нормально і на парламентських виборах. Але, як то кажуть, є два нюанси. Перший нюанс полягає в тому, що, власне, Молдова – це країна, така парламентсько-президентська, і в Молдові президент без парламенту – це насправді дуже слабка фігура. Тобто від того, яка там буде коаліція, який, власне, буде уряд, і буде залежати напрям руху цієї країни. Президент – це добре, але президент по деяким питанням виконує, таку церемоніальну достатню роль. Тобто це реально країна парламентсько-президентська. Ми по Конституції теж, до речі, парламентсько-президентська, але в нас в реальності ситуація, м'яко кажучи, інша. В контексті війни це навіть виявилося непоганим, скажімо так, фактором. А от в Молдові це може призвести до дуже-дуже негативних результатів, оскільки шанс на перемогу проросійських сил є дуже високим. І, власне, якщо, наприклад, в парламенті буде сформована якась там умовна проросійська коаліція, вони без проблем зможуть і Санду відправити куди подалі, в тому числі з посади президента. Отже, що ми маємо тут взагалі Станом на сьогодні. Санду намагалася усіляко протидіяти, так би мовити, цьому можливому реваншу проросійських сил. Щоправда, треба зазначити, що не дуже успішно в неї це виходило. Лише буквально в останні 2 тижні вони включили режим такої реальної протидії, коли позабороняли брати участь деяким проросійським партіям участь у цих виборах і намагалися там притягнути до відповідальності окремих кандидатів. Ну, в якому плані? Ну, в плані якраз отримання ними фінансування зі сторони Російської Федерації. Намагалися розбити оці мережі з, ну, примітивного підкупу, тому що Росія, в принципі, хотіла купити пару сотень тисяч голосів. Країна Молдова дуже бідна, набагато бідніша, власне, за Україну, хоча відразу хочу сказати, там в різноманітних рейтингах, типу, вона випереджає Україну за рівнем життя, але ці рейтинги насправді нічого не варті, тому що вони оцінюють виключно ситуацію в ну, такому відкритому секторі економіки, да, коли в тебе в країні, як у нас, наприклад, дуже велика частина тіньової економіки, то відповідно багато грошей просто не попадають і багато процесів просто не попадають всі ці різноманітні рейтинги, а вони, ну, подобається знов-таки комусь чи не подобається, вони впливають безпосередньо, ці тіньові гроші, на рівень життя. Тому ми маємо парадокс там людей, які, в принципі, дуже непогано живуть, але при цьому отримують якусь там мінімальну зарплату. Чому? Тому що в них є якийсь там додатковий дохід, і вони, власне, ну, їм користуються. Ну, от в Молдові теж така, знаєте, економіка з великим тіньовим сектором, але, звісно, що з точки зору там розвитку, з точки зору перспектив, ну, це і близько не Україна. І от цей підкуп, відповідно, зі сторони росіян і або якихось там проросійських політиків Молдови, він дуже дієвий, він дуже ефективний, на жаль, і вони цим по максимуму користуються. Санду намагалася якось цьому завадити, десь виходило, десь не дуже, але ситуація станом на сьогодні дуже проста. В принципі, її політична сила Санду може виграти, партія ПАС, да, так звана, вона може виграти, але далеко не факт, що вона зможе сформувати коаліцію. І, відповідно, може бути дуже непевна ситуація в парламенті, на тоненького, як то кажуть, да, ніхто не буде мати якоїсь там переважаючої більшості, і це може призвести в тому числі до внутрішньої нестабільності. Великі сподівання зараз у влади Молдови на діаспору, що вона проголосує так, як вона проголосувала на президентських виборах, підтримує, власне, Санду. А, до речі, там теж, ну, знаєте, воно пройшло не все так просто для діючої президентки країни. Ну і от сподіваюся, що і на парламентських виборах це теж спрацює. Чому ми взагалі на це звертаємо таку увагу? Тут є дві причини. Перша і найголовніша причина – це Придністров'я. Проросійський анклав, чорна діра, клоака, контрабанда, зброя, наркотики, цигарки – все це йде через Придністров'я. І, до речі, йде за тотального сприяння фактично офіційної влади Молдови, оскільки за період там перебування тієї ж Санду при владі вони нічого не зробили, щоб якось Придністров'я змусити, ну, там реінтегруватися або бути менш залежними там від Російської Федерації. От один простий вам приклад: представники так званої цієї республіки, ніким не визнаної, вони, наприклад, в Росію або кудись там в інші місця літають з аеропорту Кишиньова, <laughs> ну, щоб далеко не ходити. І це теж, ну, знаєте, таке питання, що якби є анклав, публічно його критикують, але в реальності налагоджені вже економічні взаємовідносини, і країна, по суті, нічого не хоче з цим анклавом робити. Хоча в 2022 році був прекрасний шанс, можна було скористатися можливістю, можна було попросити допомогу України різного гатунку, скажімо так. Да? І я думаю, що ми тоді могли би розглянути це питання, але влада Молдови не наважилася. Да? І тому вони, по суті, зробили все для того, щоб цей анклав продовжив своє існування. І для нас ця проблема, вона або залишиться в такому форматі, як зараз, якщо переможе Санду і її політична партія, або вона стане ще більш ну, такою гіршою, якщо переможуть проросійські сили, тому що вони тоді на Придністров'я захочуть перетворити всю Молдову. І для нас це, ну, дуже погано, оскільки ми і зараз тримаємо там на кордоні якусь частину своїх військ, оскільки, ну, змушені принаймні це робити, бо що там прийде в голову росіянам. В них були, до речі, плани і там відкрити якийсь там фронт, ну, але вони, на щастя, від них відмовилися. Тому це для нас потенційно може бути дуже-дуже великою проблемою. Це раз. По-друге, ну, Молдова, по суті, виходить якби країною, яка зараз з нами паралельно інтегрується до Європейського Союзу. Молдовани дуже цинічно, насправді, і некрасиво скористалися ситуацією. Давайте речі своїми іменами називати. Коли Україна оголосила про свою інтеграцію, молдовани з грузинами тоді швиденько, типу, до нас приєдналися, але, по суті, вони хочуть на нашій спині в'їхати в Європейський Союз. Україна набагато більше для цієї інтеграції зробила. Ми відстоюємо це право багато років на полі бою. Грузини, молдовани ні чорта такого не робили, але вирішили, ну, якби приєднатися. Якщо грузини швиденько відчепилися самі, у молдован ситуація, ну, як це не парадоксально, зараз навіть краща, ніж у України. Чому? Тому що є кілька країн, які виступають відверто за інтеграцію Молдови, є відвертими лобістами, передусім це Румунія. І по-друге, там немає країн, які блокують їм цю інтеграцію, як Угорщина це робить для України. Навіть ходили чутки роз'єднати Молдову і Україну з точки зору європейської інтеграції. На щастя, цього не відбулося, але в перспективі це може мати місце. Але якщо ми представимо, що знову-таки перемагають проросійські сили, і Санду не зможе зберегти оцю демократичну коаліцію, тоді у Молдови відразу почнуться великі проблеми з європейською інтеграцією, оскільки ми зараз йдемо в тандемі, проблеми додаткові почнуться і у нас, тому що треба буде всі ці процеси заново перезапускати і починати ледь не з нуля. Тому ставка дуже висока, і це ставка не тільки для самого народу Молдови, ну, їм самим обирати. Звісно, ми не можемо тут вплинути на їх вибір, вони самі повинні зрозуміти, в якій країні вони хочуть жити, куди вони хочуть інтегруватися. Але і для нас це дуже важливе питання, дуже велика проблема. І, в принципі, ми за цим дуже-дуже уважно повинні спостерігати. Будемо все ж таки сподіватися, що ситуація там виявиться, ну, не настільки критичною. Демократичні сили збережуть, власне, свою більшість і зможуть і надалі керувати країною. Ну, а нам ще треба дуже уважно подивитися взагалі на всю процедуру цих виборів. Чому? Тому що я не здивуюся, якщо певні елементи, певні механізми, певні інструменти в майбутньому можуть бути використані в Україні. Наприклад, голосування так званої діаспори. Ну, я чому кажу так званої? Тому що в Молдові це реально діаспора, це люди, які багато років назад повиїжджали. А в Україні це переселенці і вимушені, да, які виїхали, мігранти, які виїхали зараз за кордон, вони залишаються громадянами України. І от час від часу піднімається питання, як їм брати участь в наступних виборах. Тому я не здивуюся, що ще й спробують подивитися на цей приклад, можливо, да, ну і його якимось чином використати, коли вибори будуть в нас. Ну а сьогодні тільки залишається побажати все ж таки молдаванам зробити мудрий вибір і надалі разом з Україною продовжувати свій шлях до Європейського Союзу. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі і, звісно, підписку на канал. І до наступних зустрічей. Слава Україні!